Цікава математика. Казкові пригоди. Додавання, віднімання, знаки плюс та мінус. Кількісна та порядкова лічба. Одного чудового осіннього дня зайчик Тимко та білочка Соня гуляли лісом. Раптом вони почули дивний звук. Ніби дзвенів чарівний дзвіночок.
Соню, що це? Не знаю. Ходімо подивимось, звідки лунає цей дзвін.
Друзі рушили на пошуки. Невдовзі вони підійшли до високої ялинки, що росла в самісінькій середині лісу. Під нею виднілися маленькі дверцята, за яких і лунав дзвіночок.
Дивно, я ніколи не бачила тут дверей. І я теж. Давай відчинимо та поглянемо, що там.
Щойно вони наблизилися, дверцята відчинилися. І друзі опинилися у зовсім незнайомому місці.
Де це ми? І як тепер повернутися додому? Не знаю. Давай запитаємо в когось.
І тут перед ними просто з повітря з'явився малесенький будиночок, а біля нього лагідна бабуся.
Добрий день, бабусю!
Добрий день, мої маленькі мандрівники! Ви потрапили до казкової країни. І щоб повернутися додому, вам потрібно виконати чарівні завдання.
А яке буде перше завдання?
Бабуся посміхнулася і промовила. Лісові звірята допомогли мені зібрати врожай, а ви розкладіть його по кошикам. Але зверніть увагу на те, що кожен кошик має свою цифру. Покладіть до них стільки плодів, скільки на них написано. Малята, допоможімо Соні й Тимкові розкласти плоди по кошиках відповідно до чисел, які на них написані. Перший кошик. Яка цифра на ньому написана? Цифра п'ять. Скільки морквин зібрали звірята? Порахуємо. Так, звірята зібрали п'ять морквинок. Чи всі морквинки ми можемо покласти до цього кошика?
Так, усі. Тому що на кошику написана цифра п'ять і морковинок також п'ять. Другий кошик. Яка цифра написана на ньому? Три. Скільки грибів зібрали звірята? Чи всі гриби ми покладемо до кошика? Вірно, не всі, бо грибів чотири, а на кошику написана цифра три. Залишиться один мухомор, і ми його брати не будемо, бо він не тільки зайвий, а ще й отруйний. Наступний кошик. Яка цифра написана на ньому? На ньому написана цифра чотири. Скільки яблук зібрали звірята? П'ять яблук. Скільки яблук у нас залишилося? Одне яблуко. Як ви вважаєте, яка цифра повинна бути на кошику, щоб до нього ми могли покласти всі яблука? Розумнички, цифра п'ять. І останній кошик. Яка цифра написана на ньому? Цифра два. Скільки зернят зібрали звірята? Вони зібрали п'ять зернят. Чи всі зернятка ми покладемо до кошика? Ні, бо зернинок більше. Наскільки більше зернинок? Їх більше на три. Підкажіть, що можна зробити, щоб ми могли покласти всі зернятка до кошика? Звісно, ми можемо змінити цифру на кошикові. Або додати ще один кошик, на якому ми напишемо яку цифру. Хто здогадався? Розумнички, цифру три. Дякую. Ви молодці. А наступні завдання ви отримаєте, мандруючи цією чарівною стежкою. Промовила бабуся і зникла разом зі своїм будиночком.
Ну що, ходімо далі? Ходімо.
Невдовзі друзі вийшли на велику галявину і побачили дивних створінь.
Тимко, хто це? Не знаю. Привітаємося.
Вітаємо!
Вітаємо. А ви хто такі?
А ви хто такі? Ми математичні знаки.
Математичні знаки. Нас використовують для записування дій. Ми вже знаємо знак дорівнює і навіть знаки більше та менше. А як вас звати? Я плюс.
Сказав перший знак.
Я все збільшую і допомагаю знайти суму.
А я мінус.
Промовив другий.
Я все зменшую і допомагаю знайти остачу.
Як цікаво. Покажіть, як це працює. Будь ласка, ви сьогодні допомагали бабусі. До першого кошика поклали три морквини, а до другого дві. Скільки всього морквин поклали в кошик? П'ять морквин. Правильно, подивіться, як це записують. Три плюс два дорівнює п'ять. А як же діє мінус?
Ось ще приклад. Мишка знайшла чотири зернинки. Дві віддала горобчикові. Скільки залишилося?
Було чотири, віддала два, залишилося два.
Чудово! Це можна записати так. Чотири мінус два дорівнює два.
Друзі подякували знакам і рушили далі чарівною стежкою. Раптом усе закрутилося, і вони опинилися серед білого снігу біля великої рукавички, навколо якої стояли звірята й сперечалися.
Чому ви сваритеся?
Ми всі хочемо погрітися в чарівній рукавичці, але в ній може поміститися лише п'ятеро звірят. І заходити можна тільки в певній послідовності.
Малята, давайте допоможемо їй.
Малята, звірята хочуть погрітися в рукавичці, але ми пам'ятаємо, що в ній може поміститися лише п'ять звірят.
Порахуймо їх. Скільки звірят хоче погрітися в рукавичці? Так, п'ять звірят. Пригадаємо казку «Рукавичка». Хто першим знайшов рукавичку і заліз до неї? Так, першою була мишка. Хто був другим? Другою була жабка. А хто ж звірят був третім? Звісно, третім був зайчик. А хто ж четвертим? Четвертою потрапила до рукавички лисичка. А хто ж потрапив до рукавички останнім, п'ятим? Так, п'ятим до рукавички заліз ведмедик. Перевіримо, хто з вас був найуважнішим. Хто з звірят потрапив до рукавички другим? Так, жабка була другою. А хто з них був четвертим? Звісно, лисичка. Вона була четвертою. А хто ж останнім заліз до рукавички? Розумнички, останнім п'ятим був ведмедик.
Дякуємо вам, малята!
Дякуємо вам, малята!
Нарешті ми зігрілися.
І знову все завертілося. Соня з Тимком опинилися на знайомій галявині біля високої ялини.
Ми вдома. Яка ж цікава у нас сьогодні вийшла прогулянка. Ми познайомилися з новими математичними знаками плюс і мінус. Допомогли бабусі розкласти врожай. І навіть рахували звірят кількісною та порядковою лічбою. І тепер ми добре знаємо, для чого потрібні ці знаки. І ніколи не забудемо нашу чарівну подорож.
Так і завершилася чарівна подорож Соні і Тимка. Вони повернулися додому радісні, з новими знаннями та приємними спогадами.